Як я казала про те, що типу я там закрила свій весь вішліст по ювелірці, там по цим всім Cartier, Van Cleef і всьому іншому, і все, в мене немає цього в світі, воно мені не цікаво, не треба. Коли в мене цього не було, я дивилася на всіх, я думала, боже, як я хочу. Треба просто пройти цей етап. Зараз я внутрішньо я думаю, блін, і чого мені так це крутило, мене ламало, чого мені здавалося, що якщо в мене немає цього, то зі мною щось не так. Типу, чому мені так треба було це купувати? І це також там було, да, там частиною, ну, великої реально витрат, але я це зробила, коли я купила там машин, нерухомості, квартир, порозкладала всюди всіх цих заначок, бо я ще це бідне дитинство його пам'ятаю, тому я собі всюди поникала, потім я це купувала.
Так, звісно.
І тому, ну, якби це не можна зрозуміти, поки ти це не пройшов, не прожив. І далі вже, звісно, прикольно, це там зараз розсуждать, по типу, да, я можу піти на місяць відпустку не працювати, на півроку можу не працювати. Я боюсь піти настільки довгу відпустку, щоб роз, розучитися вести контент. Це ж ти два тижні не ведеш, ти типу, там, як себе важко заставити.
Да-да-да-да-да, є таке.
Зручитися працювати, продавати, щось робити, щось записувати. Напевно, єдине, що мене тримає на, на плаву, це скільки зусиль мені треба буде потім за того, щоб почати знову це з нічого.
Угу.
Оце єдине, напевно, що чого я, типу, як дисциплін в спорті.
Угу.